Олена Володимирівна приєднується.
Вітаю, панове.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Ну, ще двох немає. Так, в принципі, всі є. Всі відео включають. Так. Ну що? Робимо перекличку. Готові? Включаємо камери всі, перевірили, щоб вони у вас працювали. Представляю вам другого викладача, Олена Володимирівна Шишацька, про яку вам казала. А якщо ви ще й знаєте назву іспиту, то взагалі вже це бонус <laughs> для магістрів другого року.
Моє прізвище знати не обов'язково.
Ні-ні-ні. <laughs> Назва предмета. <laughs> Назва предмета, Олена Володимирівна.
Ні, ну ви почали з викладача, а потім назву предмету.
Да-да-да.
Так я акцентую увагу, що моє прізвище знати не обов'язково, головне назву предмету.
<laughs> Ну да. Так, ну що, поміняю макет, щоб видно було краще всіх. Я в себе не всі ще. Не всі ще. О, так, начебто всі помістилися. Юля, ви без відео. Ага, Юля з відео є.
Ще хтось проситься. О, Олена Володимирівна.
Ну, я перепрошую, у мене не зовсім стабільний інтернет, через те я пішла на мобільний. Да.
Я зрозуміла. Так тоді ви можете і відео виключити, <laughs> щоб якщо нестабільний інтернет.
Прекрасно. Ви робіть перекличку, я тут посвічу обличчям, да? Я вас чую, вас бачу, я з вами.
Да, добре, хорошо. Так, поїхали. Група ПС. Алексеєнко Наталія.
Тут є.
Документ. Те, що я казала, розмитий фон, трошки далі.
Так видно?
Так краще видно. Білоусов Нікіта.
Є.
Да, Боже, а в мене питання, якого року та фотографія, Нікіта?
Стара.
Курдельчук Тетяна. Немає, я так розумію. Хорошо. Макарович Адальберт. Он, бачите, в дії Адальберт, хоч фотографія більш-менш, дякую. Моцик Софія.
Є.
Угу. Дякую. Плющ Дар'я.
Є.
Угу. Дякую. Сазонтова Юлія.
Є.
Тільки фото бачу, більше нічого, Юль. О, да, хорошо. Туру Яна.
Є.
Угу. Дякую. Хорошо. З групою П закінчили. Група САТР. Афонін Дмитро.
Є.
Угу. Дякую. Бондарець Артем.
Доброго дня.
Добрий день. Хорошо. Гнатишко Максим.
Є.
Сейчас, секунду. Угу. Боже, вишиванці. Вишиванці на фото. Клас. А де ж зараз? Що зараз без вишиванки?
Ну, можу діти, якщо будуть бонуси.
<laughs> Ні-ні-ні. Олег Григорович.
Присутній.
Угу. Лазарєв Ігор.
Є.
Угу. Фото майже не видно.
Да, воно і чорно-біле.
Лось Максим. Що, змінилися сильно, да? <laughs> Дякую. Угу. Ляшкевич Андрій. Дякую. Півень Денис. Угу. Дякую. Пілавов Костянтин так і не з'явився, правильно ж?
Він наче цей.
Ви мені казали вчора, ну і так як ми.
Да.
Тобто зараз немає його на іспиті. Хорошо. Пострелко Владислав.
Я.
Угу. Резніченко Ілона.
Я тут.
Угу. Дякую. Сахнюк Павло.
Доброго дня.
Добрий день. Боже, вас і не впізнати. Ви впевнені, то, що то ви на фотографії, Павло?
Так.
Не знаю, не знаю, <laughs> сумніви. Стародумов Сергій. Коли ви робили айдішки, скільки було вам років? Дякую, Сергій. Просто вже ж ви ж в 18 років мали б після 14 замінити, тобто вже нове. А, ну 18 плюс зараз 5, 23, то нормальок. То сильно змінилося.
Та їх якщо поголити, так і буде.
В 16 робили.
В 16 робили, не 18?
Ні, замінити в 26.
Не знаю, початково, а зараз роблять 14, а потім 18, коли повнолітня.
Зараз так.
Ну, ми робили теж в 15 років, то попали.
15, ну. Я зрозуміла. Так, хорошо, з перекличкою розібралися. Ну що, старости у нас готові? Хорошо, старости відповідальні. Старости скрін прикріплять. Так, починаємо. Перше у нас перше теоретичне питання для групи САТР. Так? Пілавов там дев'ятим, так він і стоїть, я не чіпаю, зразу кажу. Тобто, зрозуміло, да? Ми його ніяк. Тобто список у вас є, там буде. Значить, ні, давайте так, секундочку все ж таки. Секундочку, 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 щоб не було нюансів. Я вам розшарюю, щоб ви побачили всіх, хто в списку, бо, може, ви не знаєте, яким ви в списку себе там бачили чи не бачили. Дивіться, будь ласочка, зараз вас цікавить, щоб ви побачили себе в списку і побачили, яким ви номером.
Побачили іспит, екзаменаційна робота, письмове завдання, і там є список САТР і ПС. І ще раз уточню. Всі побачили? Ручки підніміть, що побачили. Ну, має бути 20 людей, які підняли руки. Зараз бачу раз, два, 14, 16, 17, 18, ще двоє, 19. Хто ще один не підняв? Це я, мабуть, що я розшарила. Ні, хоча має бути. Ладно, побачили. Тепер дивимося уважно на екран. Дивимося уважно на екран. Група САТР. Вам достатньо видно нормально чи збільшити? Кажіть. Від 1 до 13 груп. Ні, 35 питань. 35 питань і 13 людей в групі. Є. Генеруємо з якої спроби? Кажіть, з першої, другої чи з третьої? З першої. Будь ласка. Тобто, хто в першій списку, у нього 17 питання, то 13 в списку 22. Зрозуміло, всі собі виписали, всі порахували. Денис заскрінив, правильно? Хорошо. Група ПС. Скільки у нас в групі?
8.
8. 35 питань на 8 чоловік. Генеруємо з якої спроби?
Перший.
Хто перший в списку буде? Питання номер 2. Хто восьмий в списку? Питання 22. Наталя, заскрінили?
Так.
Хорошо. Всі побачили? Це було перше теоретичне питання. Тепер письмове питання. Письмове питання. Там їх 22, здається. Ладно, на 21 зупинимося. Група САТР. Ой, ну да, СМПР. Перша СМПР. Поїхали. 13 чоловік, 21 питання. Яка спроба? Денис? Перша. Це ваше друге письмове.
Всі знайшли? Денис заскрінив. Для ПС. Яка спроба, Наталя?
Перша.
Хорошо. А чого ви так не хочете другу? Може, першу я спеціально підлаштувала. Я так довго лаштувала. Поїхали. Хто перший в списку, у нього друге питання, 16-те письмове завдання. Хто восьмий в списку, 20-те. Побачили. Заскрінили. Є. Так, тепер ваші плюшки. Для тих, хто сума балів за семестр була 60 плюс, 60 плюс, ви пишете тільки тестову частину. Єдине, крім тесту, в тестовій частині, там третій, я вчора показувала третій розділ, що при написанні цієї екзаменаційної роботи зобов'язуюсь дотримуватись принципів академічної доброчесності, що робота там так от, оце єдине пишете від руки і прикріплюєте саме там, де тестова частина. Почули, в кого 60 плюс, всі бали повернуті, всі бали знають. Є такі, хто не знає, в кого які бали за семестр. На всяк випадок перепитую, хто не бачив той стовпчик у себе в класі. Нема? Хорошо. Зрозуміло. Значить, тепер я розшарюю вам, письмове у вас розшарене, розшарюю тестове завдання. Одразу кажу, воно ще не запущено. Ви його маєте подивитися, що воно у вас є. Там в залежності від кого. Є? Подивіться, будь ласочка. Що у вас з'явилося це завдання, воно не запуститься ще, одразу кажу.
Так, з'явилось.
Є.
Хорошо. Сейчас, 2 секундочки. Ну, якраз те, що я і розраховувала, що ми почнемо в 15:15. Є. Тепер можете запускати, воно у вас запуститься. Я вибачаюсь. Воно у вас запуститься. Подивіться, будь ласочка.
Запустилось?
У мене там віконце, типу, залогіньтесь, щоб продовжити.
Піднімайте руку.
Я натискаю кнопку залогінитись.
Зробіть, будь ласка, через Ctrl-N, через анонімного. Тоді ви зайдете.
Через анонімного зайти, да?
Да. Да. Чому? Тому що там стоїть обмеження, що тільки один раз. І чомусь у вас, значить, десь ще паралельно відкрито ваш аккаунт, і воно його тому не пускає. Крім Владислава, у всіх інших зайшли?
Так.
Хорошо. Владислав, вийшло?
Да, зараз я.
Ті, в кого 60+. І там потрібно написати в коментарях під цим повідомленням, чи погоджуєтесь, чи не погоджуєтесь. Якщо не погоджуєтесь, пишемо не погоджуєтесь, тоді пишете практичну частину всю, і ми з вами спілкуємося обов'язково. Бо я ж вже бачила ваші відповіді на Google форму. Приватних, Андрія, приватних. Денис, я не знаю, куди вам далі додати, у мене немає куди ще поставити. Ви можете тільки, знаєте, як бонус комусь там 5 балів подарувати.
До речі, ти не знаю, якщо хочеш, можеш подарувати 5 балів.
О, бачите?
<laughs> Він завжди має щастя. <laughs>
Да, тут такі будуть. Кому не вистачить. Ну що, написали? Бо я не бачу. Під балом ще зайду на пошту.
А перше, друге завдання позначати просто номер 1, номер 2, чи писати там номер 35, умовно, і там для другого інший номер.
Номер 1 в скобочках 35.
Ага, добре, дякую.
Номер 2 в скобочках 6.
Ну що, двієшники в лапках, чого нічого не пишемо?
Я написав вже в коментарі.
Та щось не бачу. Я зрозуміла, зайду на пошту, так я буду швидше побачу. Наш пошту приходить швидше.
І прошу вибачення, до котрої години ми можемо писати практичну частину другу?
Годину після 15 до 16:45.
Угу, дякую.
У мене зараз буде тренінг паралельно, тобто я буду без звуку, якщо що, там моргайте, буду вам включати. Але я паралельно ще записалася на тренінг, який сьогодні починається. Це ж треба було так, щоб не туди, не сюди. Що, кого, хто відписав мені, я вас відпускаю. Дякую вам.
До побачення.
Дякую вам, до побачення.
Себе.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. Денис, я вам можу написати, кого не вистачить тоді. <laughs> До побачення.